Благодійна організація Help Heroes of Ukraine доставила в Україну партію замінника грудного молока для немовлят. Особливо він необхідний для ВІЛ-позитивних мам.
При ВІЛ-інфекції вагітна жінка виношує дитину, отримує препарати, які профілактують передачу вірусу від матері до дитини внутріутробно та при пологах, а крім того, вірус передається через при грудному вигодовуванні з грудним молоком. Саме тому таким діткам видаються штучні адаптовані молочні суміші, вони видаються мамам на безкоштовній основі.
Привезли волонтери це дитяче харчування на запит Міністерства охорони здоров'я України, оскільки через війну суттєво змінилася ситуація із забезпеченням цим продуктом дітей по усій країні.
Найбільше потребує це Краматорськ, тому що там все ж таки біля, біля них ведуться бойові дії Суми, Хмельницький, Житомир і ще, і ще багато інших областей.
Загальна кількість локальних магазинів, де можна було придбати дитяче харчування, національних мереж супермаркетів та аптек зменшилася майже вдвічі. Забезпечення лікарень теж бажає кращого.
Наша область знаходиться, межує на протязі триста шістдесят кілометрів із Російською Федерацією, і перший регіон, який потрапив під окупацію Російської Федерації. І раніше ці молочні суміші закупалися за кошти місцевих бюджетів. Зараз ми розуміємо, що в зв'язку з війною багато коштів йде на, саме на, для наших бійців, які захищають нашу державу. І тому, в принципі, не кожний регіон, не кожний територіальна громада може дозволити собі купити ці молочні суміші для того, щоб передати її такій жінці.
Загалом в Україну привезли сорок два палети молочних сумішей на загальну суму у понад сімсот п'ять тисяч гривень.
Дитяча суміш буде розподілятися згідно запитів, які ми отримали, а отримали ми їх багато. Це медичні заклади у різних регіонах, благодійні організації, які опікуються дітьми, додатково отримують переселенці, дитячі установи. Також передали волонтерам, які поїхали на лінію фронту. Тобто стараємось максимально розповсюдити, де є ця потреба.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.